Привіт, друзі! Я тут порилася у себе в кладовці, перебирала коробки і знайшла таку чудову штукенцію, схожу на що? Правильно, на віконечко. Звісно ж, я не можу не скористатися і не зробити щось таке цікавеньке. На поверхні є такі от вм'ятинки, мені їх треба зашпаклювати. Цим я зараз і займуся. От не буду вам цей процес показувати, звісно ж, для вас час промайне непомітно, ну а я тепер приступаю до роботи. Так, ну і от, друзі, я пошпаклювала своє віконечко, тепер буду його декорувати. Хочу вам сказати, що, звісно ж, не у кожного знайдеться таке пінопластове віконечко. Його можна вирізати, звісно ж, із картону. Я не буду його фарбувати, а хочу обклеяти серветками. Отакі в мене серветочки є новорічно-різдвяні мотиви на них присутні, зірочки і сніжинки. Саме цими серветками я і обклею свою цю раму. От порізала серветки на такі смужки, а приклею за допомогою клею П В А. Клей П В А я розвела водичкою до стану такої емульсії. Нею вкриваю пінопласт. Серветка трьохшарова, і мені треба від'єднати верхній шар, той, що із картинками, прикладаю. І далі пройдуся пензликом, так само змоченим у емульсію. І таким чином всю віконну раму заклею серветочками. І даю добре просохнути. Далі своє віконечко, коли воно добре просохне, вкрию лаком. Лак я використовую акриловий, вкриваю шаром лаку, аби захистити серветочки, щоб вони потім не рвалися. І знову добре просушу своє віконечко. І от тепер уже можна буде приклеїти мої картинки. Зроблю я це термоклеєм. Зі зворотнього боку віконечка. Картинки я пропустила через ламінатор. І ця плівочка буде імітувати скло шибки. Отже, чотири шибки, чотири картинки. Я пофотошопила, от що в мене вийшло. Ну, що взагалі можна тут зобразити?
Це залежить від концепції, яку ви оберете. Якщо ваше віконечко, умовно кажучи, буде таким, що ніби з кімнати визираєте у віконечко на вулицю, то що можна буде побачити? Кучугури снігу, дерева, колядники ходять, ангели літають в небі, зірки сяють. У мене ж буде віконечко навпаки, ніби із вулиці зазираємо у кімнату. А в новорічній кімнаті ми побачимо, звісно ж, ялинку наряджену. От вона в мене з двох частинок, ялинка ж висока, от і вона в двох шибках буде. Тут є подарунки, тут є камін святково прибраний, крісло-гойдалка, годинник. Ось такі в мене будуть картинки у віконечку моєму. Ось так виглядає зараз моє віконечко. Щоб шибки мої добре виділялися, я ще пройдуся по контуру губкою з фарбою. Ці краєчки трішки повиділяю довкруж кожної шибки. Щоб моє віконце стояло, йому треба підставочку. Я її вирізала із картону міцного. Як то кажуть, одним ударом двох зайців. Це буде і підставочка, і підвіконня імпровізоване. Ось так я приклею віконце своє до підставочки термоклеєм, але спочатку підставочку я пофарбую в білий колір. Як бачите, я пофарбувала тільки половину свого підвіконня. Немає сенсу іншу половину так само фарбувати, тому що тут буде якраз посередині я приклею віконечка, ну а позаду ніхто ж не буде і зазирати. Ось так це буде виглядати. Зараз буду клеїти. Ну і от, друзі, моє віконечко вже міцно тримається на ногах, як то кажуть. Стоїть, тепер його треба мені задекорувати. Для цього можна використати різні матеріали і природного походження, і новорічні іграшки. Я використаю ялинові шишки, на них я трошки так сніжок намалювала білою фарбою. Це також можуть бути якісь ягідки морозцем прибиті. Звісно ж, згодяться гілочки хвої, це можуть бути іграшки, це може бути мішура. Також можна сюди поставити сніговичка, наприклад, або пташечку посадити, прилетіла на підвіконня, просить крихту хліба. Тобто далі вже працює ваша фантазія.